Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. Ви багато чого схоплюєте на льоту. Чиїсь випадкові слова можуть стати для вас джерелом натхнення, подарувати чудові ідеї, підказати, куди рухатися далі. Імовірні успіхи в навчанні. Вам вдається швидко запам'ятати навіть щось непонятне, а потім розібратися, що до чого. Легко і ладнати з оточуючими, бо ви часто здогадуєтеся, що в них на думці. Звична робота не здається складною, ви відчуваєте, що готові взятися за щось більш значне. Очевидно, це і вашому керівництву, тож цікаві пропозиції не за горами. А поки скористайтеся невеликим перепочинком, щоб приділити увагу близьким. Початок дня буде винятково плідним. Усього за кілька годин ви вирішите кілька важливих завдань, зробите те, до чого довго не доходили руки. Можна працювати самостійно, а можна об'єднатися з перевіреними людьми, якщо вони готові взяти на озброєння ваші ідеї і не стануть сперечатися через кожну дрібницю. Друга половина дня проходить набагато спокійніше, дає можливість розслабитися і приємно провести час. Настає слушна нагода для зустрічі з людиною, за якою ви давно сумували. Не виключено, що нагадають про себе колишні колеги. Поки вони хочуть просто поговорити, але пізніше можуть зробити цікаві ділові пропозиції. Не поспішайте витрачати гроші на початку дня. Це, безумовно, не найкращий час для великих покупок або укладення серйозних угод. Не бажано також давати в борг або звертатися по кредит. В іншому цей час сприятливий. Він добре підходить для ділових переговорів. Ви знайдете спосіб переконати на своєму тих, хто в цьому сумнівався. Друга половина дня буде дуже насиченою і настільки ж плідною. Так, потрібно буде займатися тисячею справ одразу. Але коли це вас лякало? Зараз можна впоратися з тим, що тижнями відкладалося на потім. Користуйтеся моментом. День, коли вам багато що під силу. Однак не останню роль тут відіграє підтримка союзників, тож подумайте, на кого ви можете покластися, хто готовий підтримати ваші ідеї. Коли поруч друзі або просто люди, які поділяють ваші інтереси, труднощі не лякають, перепони легко долаються і навіть найсміливіші плани стають цілком реальними. Добре проходять і ділові, і особисті зустрічі. Ви розумієте, чого хочуть від вас оточуючі, але не намагаєтеся виправдати їхні очікування за всяку ціну. Інтуїція безпомилково підказує, коли можна піти на компроміс, а коли краще стояти на своєму.
День принесе неочікувані новини. Часто вони приємні, але все ж змушують хвилюватися, не дають зібратися з думками. Важко зосередитися на поточних справах, навіть коли ви розумієте, що вони потребують уваги саме зараз. На щастя, поруч опиняється людина, готова в усьому допомогти, взяти на себе вирішення якихось термінових завдань. Перша половина дня проходить у метушні, друга виявляється спокійною і більш приємною. Вдається проаналізувати події останнього часу і зрозуміти, чому все склалося так, а не інакше. Часто це допомагає вирішити, що робити далі. Чудовий плідний день. Ви налаштовані рішуче, сповнені ентузіазму, швидко справляєтеся з вирішенням складних завдань, над якими раніше багато хто ламав голову. З'являється багато хороших ідей. До їх здійснення можна приступити негайно, і ви не витрачаєте час даремно. Будь-які ділові переговори і робочі зустрічі проходять добре. Ви легко переконуєте всіх, навіть недавніх суперників залучаєте на свій бік. Здатність знаходити підхід до дуже різних людей виявляється корисною і в особистих стосунках. Допомагає уникнути дрібних суперечок, розбіжностей через дрібниці. Не поспішайте. В цей день завзятість і цілеспрямованість не так важливі, як уміння дочекатися слушного моменту, почати діяти саме тоді, коли обставини особливо сприятливі. Корисним виявляється і вміння розбиратися в людях. Завдяки йому ви покладаєтеся тільки на тих, хто заслуговує на довіру, і уникаєте багатьох труднощів. Намагайтеся не сперечатися з близькими через якісь суто побутові речі. Як не дивно, саме прості практичні питання зараз породжують найбільше розбіжностей. Тим часом трохи згодом можна буде все залагодити за кілька хвилин, зберігши при цьому гарний настрій і уникнувши взаємних образ. Починайте день із важливого. Ранок дає шанс знайти відповіді на якісь серйозні запитання, зробити те, що раніше здавалося нездійсненним. Виявляються корисними старі зв'язки, але з'являється і шанс обзавестися новими. Важливо уникати невиправданого ризику, особливо коли йдеться про проекти і завдання, важливі не тільки для вас. Друга половина дня буде менш плідною і більш спокійною. Вона добре підходить для обговорення всього, що вас цікавить, від робочих перспектив до суто особистих планів на найближче майбутнє. Із близькими людьми, і з новими знайомими легко багато про що домовитися.
Приємний день, що радує вдалими збігами, відкриває нові можливості. Не все, що було задумано раніше, можна здійснити відразу, але деякі ідеї вдається втілити в життя. Підтримують перевірені союзники, охоче допомагають друзі. Із новими знайомими варто бути насторожі, особливо якщо вони занадто наполегливо намагаються завоювати вашу симпатію. Пригляніться до них уважніше, перш ніж ділитися чимось важливим. Імовірні зміни на краще в романтичних стосунках. Якщо останнім часом ви не знаходили спільної мови з коханою людиною, то в цей день з'являється шанс повернути взаєморозуміння і гармонію. Ви здатні зацікавити своїми ідеями навіть тих, хто раніше знати про них нічого не хотів. Ентузіазм, з яким ви розповідаєте про свої плани, теж нікого не залишає байдужим. Легко знайти помічників та однодумців, які з часом стануть вашими справжніми друзями. Не виключений і початок романтичних стосунків. Майте на увазі, в цей день вам можуть складно даватися справи, які вимагають акуратності і зосередженості, наприклад, робота з документами або складні обчислення. Зате не виникає труднощів там, де потрібно придумати щось нове, творчий потенціал дуже високий. Чудовий день для імпровізацій, сміливих експериментів, будь-яких незвичайних занять. Якщо у вас є оригінальна ідея, яку ніяк не вдавалося втілити в життя, спробуйте зробити це зараз, зірки будуть на вашому боці і напевно допоможуть. Вдало проходять зустрічі з потенційними партнерами і роботодавцями, розмови з власним керівництвом. Ви багатьох приємно дивуєте, а деяких вражаєте в саме серце. Не дивно, що хтось може закохатися у вас із першого погляду, зовсім втратити голову. Це непоганий день для початку романтичних стосунків, але краще не форсувати події. Ви узнаєте багато цікавого. Щоправда, отриману інформацію варто перевіряти, хтось, щиро помиляючись, може поширювати неправдиві відомості. Але напевно з'ясується і щось дуже корисне, завдяки чому ви приймете правильні рішення і зможете уникнути прикрих помилок. Навколишні частіше звичайного втручаються у ваші справи. Спочатку це дратує, але незабаром ви розумієте, як можна отримати користь із того, що відбувається. Можливі незвичайні знайомства. Не виключена зустріч із людиною, про життя якої вам багато що відомо. Ви напевно подружитеся.